Пройшло два дні після феєричного падіння альткоїнів на тридцять-п'ятдесят відсотків. Біткоін мав великі шанси продовжити ріст одразу після тесту дев'яносто тисяч доларів, тому що прекрасно закрив цю свічку від третього лютого. Проте поки що все виглядає на те, що біткоін не готовий продовжувати рости, поки не впаде щонайменше до дев'яноста трьох тисяч доларів. Але що там біткоін? Нас цікавлять альткоїни, скажете ви. І будете праві, тому що сьогодні в нашому телеграм-каналі велось голосування, які п'ять альткоїнів ми будемо е, оглядати в сьогоднішньому нашому відео. Ми зробили свій вибір і навіть зробили трохи більше, ніж обіцяли. Проте, якщо ви не знайдете сьогодні альткоїни, які вас цікавлять, не засмучуйтесь, тому що в п'ятницю о двадцятій нуль нуль ми проведемо закритий стрім, де будемо оглядати всі альткоїни, які цікавитимуть учасників нашого стріму. Для того, щоб потрапити на стрім, потрібно зареєструватися на біржі O K X і пройти верифікацію. Посилання на реєстрацію на біржі O K X буде в описі під даним відео. Спочатку ж ми подивимося, яка загальна ситуація на ринку криптовалют, і дослідимо, що ж відбулося з біткоїном після тріумфального падіння третього лютого. І як бачите на даному таймфреймі, покупці третього лютого змогли дуже добре закрити денну свічку і зробили собі шанс на продовження росту біткоїна навіть без якоїсь корекції. Тобто був би ринок сильний і покупці мали великі амбіції і бажання продовжувати пхати ринок, це був чудовий день для того, щоб закрити, по суті, четверте або п'яте липня вже в діапазоні ста десяти тисяч доларів. Проте ми бачимо, що після такого відскоку ціна біткоїна наступного дня на вдвічі менших об'ємах змогла поглинути, практично поглинути тіло свічки від третього лютого, і сьогодні є всі шанси продовжити падіння щонайменше до діапазону ста дев'яноста трьох тисяч доларів. Нагадаємо, у попередньому відео ми говорили, що по біткоїну було е, у півтора рази менше ліквідацій, чим по самому ефіріумі, і є всі шанси, що біткоін ще раз спробує оновити мінімум і впасти в діапазон вісімдесят шість вісімдесят вісім тисяч доларів. Враховуючи теперішню торгову ситуацію, що е, хоч покупці і дуже класно закрили денну свічку, продавці продовжують систематично, хоч і низькими об'ємами далі тиснути на ціну біткоїна, то шанс реалізувати такий сценарій падіння до вісімдесяти шести вісімдесяти восьми тисяч доларів цілком реальний, і ми б навіть дуже хотіли, щоб це сталося по біткоїну. Чому? Все дуже просто. Якщо ціна біткоїна продовжить падіння і оновить свої локальні е, мінімуми, то ми побачимо дуже великий об'єм торгів і ліквідацію позицій всіх тих, хто думав, що вже нижче дев'яноста тисяч доларів біткоін більше не впаде. І в той час, коли це буде відбуватися, якщо альти вже не будуть оновлювати свої локальні мінімуми і будуть класно триматися, це буде остаточний сигнал, що треба максимально впевнено і агресивно закупляти альткоїни, тому що ера біткоїна на якийсь час могла пройти, і далі ми будемо бачити ріст альткоїнів протягом місяця, двох, протягом весни двадцять п'ятого року. На меншому таймфреймі ми можемо ще раз пересвідчитися, що шанс на падіння біткоїна хоча б до діапазону дев'яноста трьох тисяч доларів є дуже високий. Зверніть увагу, що після відскоку третього лютого, коли спочатку біткоін прийшов до дев'яноста тисяч доларів практично, так, і потім відскочив, ціна біткоїна зупинилася у діапазоні сто дві тисячі доларів. Саме тут біткоін пригальмовував ще в кінці січня, і після пробиття даного діапазону вниз падіння біткоїна пришвидшилося. Це була перша точка, яка показує, що продавці ще не готові відпускати ситуацію. Друга точка е, закарбувалася протягом сьогоднішнього дня, а саме у діапазоні дев'яносто вісім сто тисяч доларів. Як бачите, що жодна восьмигодинна свічка, а це зараз восьмигодинний таймфрейм, не змогла закритися навіть в даному діапазоні. Всі закриття свічок були нижче даного діапазону. Об'єми торгів впали, що говорить про те, що покупці зараз не готові штурмувати ціну, тому ми думаємо, що оновлення локальних мінімумів нижче дев'яноста шести тисяч доларів і тест діапазону дев'яносто три тисячі доларів – це максимально ймовірний сценарій до кінця цього тижня. А якщо відкрити годинний таймфрейм, то стає зрозуміло, чому перша критична точка саме діапазон дев'яносто три тисячі доларів. Зверніть увагу, на годинному таймфреймі е, годинна свічка в третій ночі третього лютого якраз таки закрилася в даному діапазоні, хоч е, двічі продавці намагалися опустити ціну нижче і закрити годинну свічку нижче даного діапазону. І на збільшених об'ємах е, ціна біткоїна закривалася в даному діапазоні. Після цієї події ми бачимо, що відбувся вихід ціни з діапазону дев'яносто три тисячі доларів і на легкій корекції на низьких об'ємах продавці затесли цей діапазон, звідки пішов новий імпульс. Тому саме в даному діапазоні знаходиться локальна критична точка, від якої покупці можуть продовжити ріст. І з даного діапазону можна знову розглядати альткоїни і починати їх докупляти до своїх портфелів. Це говоримо ми особисто собі, а ви приймаєте свої рішення. І якщо характер падіння біткоїна не зміниться, тобто зверніть увагу, що від третього лютого, від двадцять другої нуль нуль падіння не є агресивне, об'єми є зменшені. Якщо це все збережеться, і темп падіння, і об'єми торгів, то нижче дев'яноста трьох тисяч доларів біткоін може і не впасти. У випадку, якщо піде пришвидшення падіння і, наприклад, наступна чотирьохгодинна свічка закриється агресивно у діапазоні дев'яносто три тисячі доларів, великою ймовірністю ми підемо пробивати діапазон вісімдесят шість вісімдесят вісім тисяч доларів. Домінування біткоїна, яке агресивно вистрілило до діапазону шістдесят чотири і п'ять відсотка третього лютого, залишається поки що у зоні шістдесят один і п'ять відсотка. Це зона попереднього максимуму від листопада двадцять четвертого року. І на дванадцятигодинному таймфреймі ми бачимо, що вже якийсь час тут показник рухається. Проте є всі шанси, що домінування біткоїна спробує далі продовжити рости і знову тестити діапазон шістдесят чотири відсотки. По капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум, видно, що показник зараз знаходиться в діапазоні вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. І було б дуже добре, якщо б показник не виходив за межі даного діапазону і протягом декількох днів ще тут потусувався, і потім пустив перший імпульс до діапазону дев'ятсот сімдесят мільярдів доларів. Це буде Дуже хороший сигнал, що корекція по графіку капіталізації альткоїнів і, в принципі, по всіх альткоїнах закінчилась. Почалася вона ще в грудні двадцять четвертого року, і ми можемо продовжувати імпульс росту, який, по суті, почався в листопаді двадцять четвертого року. Перша криптовалюта, про яку ми будемо сьогодні говорити і за яку найбільше проголосувало людей в нашому телеграм-каналі. До речі, якщо ви хочете у наступний огляд вплинути на те, які криптовалюти ми будемо аналізувати і оглядати у відео, то підписуйтеся в наш телеграм-канал. Посилання буде в описі під даним відео. Отже, перша криптовалюта – це буде near. І ми розуміємо, чому. near в парі до біткоїна оновив мінімуми від жовтня двадцять третього року під час цього падіння. І найгірше це те, що в парі до бітка ми не бачимо якогось активного відскоку. Протягом листопада, грудня двадцять четвертого року near на відносно збільшених об'ємах непогано ріс. І потім по ось такому от русі ціна near на втричі менших об'ємах змогла оновити мінімуми, з яких почався ріст в листопаді, в жовтні навіть, і е, впевнено оновила навіть мінімуми жовтня двадцять третього року. Якщо намалювати ось такий от е, канальчик по near на тижневому таймфреймі від двадцять першого року, від мінімумів до максимумів, то чітко видно, що near ходить в межах даного каналу і е, основна проблема поки що покупців – це діапазон дванадцять тисяч п'ятсот сатош. Тому якщо планувати ріст цієї криптовалюти, де закривати свої інвестиції, то перша серйозна точка – це як мінімум даний діапазон. Ну і кінцева, якщо рік буде прекрасний, прибутковий, і near буде саме та криптовалюта, яка буде радувати своїх інвесторів, то далі дивитися вже діапазон три тисячі дев'ятсот сатош. Проте ми би так далеко не цілились, більш прагматично б ставилися до цієї криптовалюти і в діапазоні одинадцять тисяч сатош і закривали би основну частину позиції. З теперішньої ціни це плюс триста відсотків в рік. Враховуючи, як зараз е, рухається ціна near на дванадцятигодинному таймфреймі, ось цей зловісний день третього лютого, коли near дуже активно сквізанув, ми бачимо, що зараз е, ціна шукає своє дно. На не дуже великих об'ємах продавцям вдається це все протискати вниз, і варто бути готовим, що near спробує ще раз оновити свої мінімуми від третього лютого. Ми думаємо, що якщо навіть таке станеться в парі до біткоїна, то варто очікувати гарний імпульс росту near хоча б до діапазону чотири тисячі сто вісімдесят сатош. Тобто з теперішньої ціни мінус п'ятнадцять відсотків в парі до біткоїна і після того імпульс до плюс сорок відсотків. Отакий найближчий сценарій по цій криптовалюті ми бачимо на меншому е, таймфреймі. Проте дуже би хотілося, щоб е, ціна near взяла під контроль діапазон е, п'ять тисяч сатош, тоді можна буде більш впевненіше заходити і докупляти цю криптовалюту. Отже, в парі до біткоїна ми побачили, що near поки що не має сили, він продовжує падати. Навіть деякі криптовалюти зараз, коли біток може ще раз імпульснути вниз, в парі до бітка пробують рости, але це не near.
Відкриваємо тепер NEAR в парі до U S D T на трьохденному таймфреймі. У нас тут дуже довгий час відбувався розворот, починаючи з березня двадцять четвертого року. Протягом грудня двадцять четвертого року NEAR не зміг оновити свої максимуми від березня. І ми бачимо, що зараз імпульс росту від жовтня двадцять третього року відкоригувався на п'ятдесят відсотків. Якщо NEAR в парі до біткоїна не опам'ятається і падіння продовжиться, то слід очікувати NEAR далі в діапазоні два два і три долари. Тобто з теперішньої ціни, якщо найгірший випадок біток на вісімдесят шість, а NEAR в парі до бітка на е, мінус п'ятнадцять відсотків, в такому випадку зелений діапазон – це саме те місце, де, місце, де треба докупляти впевнено NEAR і чекати вже розворотного паттерну. Тобто, якщо ви ще його не купляли, два два і три долари – це прекрасне місце для розстановлення ліміту. Якщо ви вже його купили, то це місце класне, щоб підкупити цю криптовалюту. З даного діапазону ми будемо очікувати ріст щонайменше до три і дев'ять чотири долари, це вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків росту. І навіть якщо NEAR буде слабкий і ринок криптовалют приречений, далі ми будемо падати, то такий трейд ви зможете закрити. Як мінімум, якщо у вас середня ціна, наприклад, ви купляли по чотири, докупите по два, по два і два, середня ціна у вас буде близько три, три і два долари. І закривши по три і дев'ять чотири долари, ви будете в плюсі і закриєте цю торгову ситуацію в плюс, а не в просадку. Якщо ж біткоін не продовжить агресивне падіння, зупиниться десь у діапазоні дев'яноста трьох тисяч доларів, то ціна NEAR не повинна була падати нижче два і дев'яносто п'ять. Тобто зараз, умовно, або ми зупиняємося в діапазоні два дев'яносто п'ять три долари, давайте точніше скажемо, два дев'яносто п'ять три і один долара, падаємо сюди і починаємо відскок знову до три і дев'ять, і таким чином формуємо розворот цієї криптовалюти, або е, ми будемо бачити ще одну хвилю падіння з трьох до двох доларів. Якщо дуже обережно зараз відноситися до торгівлі, то не варто впевнено купувати NEAR в діапазоні трьох доларів, краще, маю на увазі наперед виставляти лімітки, краще дочекатися, як сюди прийде ціна, і на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі спостерігати уважно, що ж відбувається в діапазоні два і дев'ять три і один. Якщо ви побачите збільшені об'єми торгів, перейшовши на, на годинки, ви побачите також, що дійсно це цікавий діапазон, можна ризикувати, купувати і е, ставити стоп-ордер, навіть за шпильку це буде задалеко, ставити орієнтовно десь в діапазоні два вісімдесят два, після того, як ціна впаде в діапазон два і дев'ять три і один. І якщо з даного діапазону почнеться відскок, то можна закупити, наприклад, вже якщо ви не встигли, по три і два долари, так, е, купити, поставити два і вісім умовно стоп, два вісімдесят п'ять. Якщо стоп пробивається, тоді вже раніше, ніж два, два і три near не купувати, чекати вже в даному діапазоні гарної закупки на майбутнє. Далі поговоримо про криптовалюту ena. У нас тижневий таймфрейм пара до біткоїна. Ми спеціально відкрили великий таймфрейм, щоб показати схематично, як зараз виглядає, в принципі, рух ціни. Є діапазон тисяча сатош, який був в березні двадцять четвертого року важливий, і після пробиття якого ena в парі до бітка просто полилася вниз без відскоків. І бачимо, що протягом грудня двадцять четвертого року тире січня двадцять п'ятого року ціна намагалася закріпитися вище даного діапазону і не змогла. Тому в даному випадку перший відскок ціни ena ми би фіксували прибуток у діапазоні тисяча двадцять п'ять сатош, це з теперішньої ціни плюс дев'яносто відсотків, умовно ікс два. На триденному таймфреймі можна чітко виокремити зону закупки чотириста сімдесят сатош п'ятсот двадцять сатош. Ось ця зона закупки, в яку ціна ena в парі до бітка лупнулася на великих об'ємах. На триденному таймфреймі це одні з найбільших об'ємів з часів квітня двадцять четвертого року. Тому навіть в найгіршому випадку, якщо домінування біткоїна продовжить рости і ena в парі до бітка продовжить падати, то ми думаємо, що діапазон чотириста сімдесят сатош п'ятсот двадцять сатош, ось даний діапазон, має втримати ціну. З теперішньої ціни це може бути ще мінус, знову ж таки, п'ятнадцять відсотків, але ми вже не очікуємо такого жорсткого провалу цієї криптовалюти. До того ж, вона досить класно трималася на попередньому падінні криптовалют. Ми її брали собі в трейд у клубі дев'яносто дев'ять друзів P S trade, і одна, вона одна з тих, хто не вибився по стоп-ордеру на тому жахливому падінні, втримався в зоні закупки і непогано відскочив вверх. Як бачимо, на дванадцятигодинному таймфреймі є всі шанси, що ena в парі до бітка може ще раз оновити мінімуми від третього лютого, але ми не очікуємо сильного оновлення і думаємо, що ціна зупиниться у діапазоні чотириста сімдесят п'ятсот двадцять сатош. А ось ena на, на денному таймфреймі в парі до ю ес ді ти. Подивіться, будь ласка, на денну свічку від третього лютого, коли було сильне падіння. Свічка відкрилася по ціні п'ятдесят сім і шість, умовно, і сквізанула всього-навсього на сімнадцять відсотків. Тобто, враховуючи, як падали криптовалюти на тридцять-п'ятдесят відсотків, ця криптовалюта дуже добре втрималася і потім відскочила вище ціни відкриття. Зараз поки що бачимо локальну слабість, як і по всіх альткоїнах по єні, але вона знаходиться в зоні закупки. Цілком ймовірно, що все-таки спробують оновити мінімуми нижче сорока семи центів. У найгіршому випадку, якщо біткоін буде падати до вісімдесяти шести — вісімдесяти восьми тисяч доларів, це станеться. Тому ми в своєму клубі подумаємо, як діяти, чи краще можна закрити зараз, поки воно в зоні закупки, чи ні. Проте дамо можливість хоча б закрити денну свічку по бітку і по єні, і тоді вже приймати якісь рішення. Грубо говорячи, зараз ціна прийшла до критичної точки, вище, нижче якої не мала б єна падати, якщо вона хоче впевнено е, рости. Ось ми відкрили трьохгодинний таймфрейм, і ось показуємо е, годинний таймфрейм і критичну точку, яка починається з відмітки п'ятдесят два центи, так, і до п'ятдесяти чотирьох центів, умовно зараз. Тобто ми ще подивимося на те, як ціна відтестить дану ліквідну зону локальну, і вже тоді прийматимемо рішення, чи закривати її, бо піде ціна нижче, чи і старатися відкривати ще нижче єну, чи все-таки з даного діапазону побачимо імпульс щонайменше до сімдесяти центів. По суті, ena також відкоригувала свою хвилю росту від вересня двадцять четвертого року на п'ятдесят відсотків. І якщо ми знову оновимо локальні мінімуми нижче сорока шести центів, є всі шанси, що ціна впаде вже до діапазону тридцять п'ять сорок центів. Це вже буде діапазон нової, нової закупки по ena, і вже нижче ми цю криптовалюту чекати не хочемо. В іншому випадку просто не буде сенсу в неї інвестувати, тому що тренд росту досить сильний, і корекція нижче тридцяти п'яти центів вже буде означати, що гарної хвилі росту в майбутньому до весни включно від єни чекати не варто. Якщо ви хвилюєтеся за свій депозит в теперішній час, коли ринок не до кінця зрозумілий, приєднуйтеся до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. Ми робимо щоденні огляди ринку, де ділимося інформацією, чи варто зараз в принципі торгувати на ринку криптовалют, а також публікуємо свої потенційні середньострокові трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Третя криптовалюта, за яку голосували найбільше людей в нашому чаті, це wbt Coin, білий біткоін по-іншому ми його назвали. Отже, це є токен біржі WhiteBit, і я розумію теж, чого цікавить цей коін, тому що він же довгий час на великому таймфреймі, перед вами зараз трьохденний таймфрейм, знаходиться біля діапазону дві тисячі дев'ятсот сатош. По суті, починаючи з жовтня двадцять четвертого року, wbt Coin застряг і далі нікуди не рухається. На нашу думку, є всі шанси гарної корекції цієї криптовалюти хоча б до дві тисячі триста сорок сатош. Це перша, перший шанс корекції, так, проте, на нашу думку, більш лояльно можна купувати wbt Coin тільки у випадку, якщо ми побачимо ретест діапазону тисяча дев'ятсот сатош. Це буде хороша сприятлива корекція для того, щоб купляти wbt, і це мінус тридцять відсотків від теперішньої ціни. Можливо, такої корекції не відбудеться, і wbt Coin буде все життя рости без корекції вверх. Проте ми не готові інвестувати в таку криптовалюту, яку не розуміємо її характер руху. Тому або хоча б падіння до дві тисячі триста п'ятдесят сатош, відскок і продовження корекції до тисячі дев'ятсот, і тоді нова е, закупка, або чекати, е, що буде далі. Можливо, wbt Coin зможе пробити діапазон цей фіолетовий вверх, закріпитися в ньому і показати, що вже нижче дві тисячі шістсот пускати ціну не будуть. Тоді буде ще одна змога інвестувати в цю криптовалюту. W B T Coin в парі до U S D T на тижневому таймфреймі вже третій тиждень ми бачимо червоненьку свічку. Дуже лякає нас ось ці малесенькі свічечки росту, які постійно протискуються вверх без якоїсь динаміки. І ми вже питали, говорили в попередньому відео, підтверджуємо цю інформацію зараз. Раніше, ніж по п'ятнадцять доларів, ви б не розглядали взагалі ніякі покупки по W B T особисто для себе. А більш підходящу корекцію, ну, звісно, не однією свічкою, але протягом якогось часу. А ще краще дочекатися глобальної корекції до діапазону одинадцять-дванадцять доларів і в такому випадку знову намагатися інвестувати в W B T Coin. Зараз для нас інвестиції закриті, ціна пригальмовується і е, в будь-який момент W B T може сквізанути вниз однією свічкою. Ми розуміємо, що там хороша токеноміка, ми розуміємо, що постійно спалюють W B T і так далі. Проте є певні ринкові відносини, які говорять нам про те, що не може ціна постійно рости без корекції у світі, в якому все так непередбачувано і все так швидко змінюється. Тому діапазон п'ятнадцять доларів – це перший діапазон, де можна знову починати потрохи набирати цю криптовалюту. Ну а першим сигналом про те, що W B T починає корекцію, буде пробій відмітки двадцять шість і один долара вниз. Якщо цей пробій станеться, то це буде початком корекції ось всього цього невпевненого росту W B T, починаючи від листопада двадцять четвертого року. Далі на черзі у нас Aptos. У нас сталася феноменальна подія. Ціна Aptos в парі до біткоїна дійшла до значень жовтня двадцять другого року, з яких Aptos феєрично стартував торги. І як бачимо, поки що немає якихось класних сигналів, що Aptos не продовжить своє падіння, не оновить мінімуми далі. Е, Хочемо побачити все-таки, як закриється ця тижнева свічка, проте, е, якщо вона закриється саме зараз, як ми бачимо, то шанс хоча б відскоку до дев'ятсот двадцяти сатош буде досить високий. Поки що е, шанси низькі, оскільки Aptos далі, на жаль, е, нікому не цікавий. Відкриємо менш таймфрейм і покажемо, що після падіння третього лютого, так, Aptos малесенькими свічечками продовжує свою стару добру пісню «А що таке ріст?». І е, хочеться побачити закінчення цього без низькооб'ємного падіння. Якщо е, покупці втримують Aptos, не дозволять оновлювати попередній мінімум третього лютого, то ми побачимо гарну хвилю росту хоча б до сімсот п'ятдесяти сатош. Це перша якась критична точка, яку продавці будуть добре е, охороняти. Пробивши її вверх, Це для нас вже буде сигнал спроби розвороту цієї криптовалюти і закінчення цієї довгої хвилі падіння. Проте поки що Aptos виглядає слабкий і в нього ми б, напевно, не дуже інвестували крипту. А тепер подивимося на Aptos в парі до ю ес ді ти. На тижневому таймфреймі з грудня місяця Aptos впав з чотирнадцяти доларів до чотири і сім доларів, мінус шістдесят сім відсотків. По суті, Aptos прийшов у нижню межу консолідації, з якої він постійно вистрілює вверх, починаючи з серпня двадцять третього року. Тому основна критична точка по Aptos знаходиться у діапазоні чотири і вісім – п'ять і чотири долари. І якщо ви плануєте купувати Aptos, то саме в даному діапазоні можна ризикувати, якщо ви добре знаєте слова пісні «Ісусе, довіряю тобі». Стоп-ордер бажано ставити нижче попередньої шпильки, і дуже б не хотілося, щоб ціна падала нижче, тому що наступна зона закупки вже у діапазоні три і два – три і п'ять долари. Куди б не хотілося, щоб Aptos приходив, тому що після такого падіння е, ціна Aptos буде дуже довго оклигуватися і відновлюватися, враховуючи, як легко зараз протискають все е, донизу. Враховуючи, що Aptos рухається на великому таймфреймі в глобальній консолідації, перші цілі по фіксації прибутку, якщо ви плануєте купувати в діапазоні п'ять, чотири і дев'ять, п'ять і чотири долари, буде перші фіксації приблизно по дев'ять доларів. Ось це середина консолідації. І, в принципі, це перше місце, де ціна Aptos зупинилась перед тим, як продовжити новий імпульс. Тут частково було б добре закривати позиції. І якщо після зустрічі ціни з даним діапазоном почнеться нова корекція, можна знову на капітал, який ви вивільнили через фіксацію прибутку, знову закупляти Aptos в діапазоні п'ять, п'ять і три долари вже з цілями близько шістнадцяти-вісімнадцяти доларів. А як в найгіршому сценарії може виглядати Aptos, нам чудово демонструє графік arbitrum в парі до біткоїна на тижневому таймфреймі. Ось в березні двадцять третього року у нас відкрилися торги по arbitrum. Ось ми пробили в квітні двадцять четвертого ці локальні мінімуми і ніщо не стримує цю криптовалюту для продовження падіння. Єдині плюси – це те, що у нас почали збільшуватися об'єми торгів, починаючи від сімсот сатош і закінчуючи триста вісімдесятьма трьома сатошами, що може свідчити про початок закупки цієї криптовалюти. Проте перша критична точка по arbitrum в парі до біткоїна знаходиться в діапазоні дев'ятсот сатош. Тобто там ми б закривали перші свої прибутки, якщо ви плануєте інвестувати в arbitrum е, саме зараз. Проте, кажу, поки що arbitrum виглядає досить слабенько, і будемо дивитися, чи зможуть е, покупці втримати локальні мінімуми, які були встановлені в лютому двадцять, е, в лютому третього лютого цього року. Критична точка, яка покаже, що є шанс на ріст arbitrum в парі до біткоїна, діапазон чотириста шістнадцять сатош. На нього можна ставити алерти. Якщо тут ціна втримується і з нього, тобто з діапазону починається активний імпульс росту, це сигнал на розворот і на те, що варто чекати arbitrum хоча б в діапазоні вісімсот п'ятдесят сатош, тобто ікс два з теперішньої ціни приблизно. Глянемо на arbitrum в парі до ю ес ді ти на триденному таймфреймі. Отже, протягом третього лютого ціна пробила важливий діапазон сорок сім центів вниз, і є шанси, що триденна свічка закриється вище даного діапазону. Якщо наступна триденна свічка не закріпиться нижче сорока двох центів, у нас будуть е, всі шанси першого відскоку arbitrum хоча б до вісімдесяти чотирьох центів. Це приблизно виглядатиме ось так. Ще одна триденна свічка, яка не оновить мінімум попередньої, закриється в діапазоні сорока восьми п'ятдесяти центів, і в такому випадку можна очікувати перший імпульс хоча б до діапазону вісімдесяти центів, ось сюди. Глобально вище, ніж долар і двадцять центів, по arbitrum ми б не планували е, своїх інвестицій. Тобто, якщо ми б побачили б завтра, прокинувшись в даному діапазоні ціну arbitrum, ми б закривали повністю все, що ми маємо. А для впевненого розвороту, пробиття діапазону один і два долари і руху до два і п'ять долари потрібно час. Час, щоб ціна arbitrum втрималася в діапазоні п'ятдесят центів, відстрибнула до один і два, довела, що є цікавий покупець, який готовий все це тримати по п'ятдесят центів, і тільки в такому випадку десь в квітні-травні arbitrum зможе пробувати пробивати один і два і рости десь до діапазону два і п'ять — два і шість доларів. Але, на нашу думку, не раніше. Далі по тридцять секунд поговоримо ще про декілька альткоїнів, які набрали багато голосів, але вони не входять сьогодні в наш прогноз, тому що вибираємо тільки п'ять. Отже, перший це Litecoin. Ми публікували по ньому трейд, публікували сімнадцятого січня, приблизно зона закупки близько ста доларів і продовження росту до двохсот доларів. Трейд по Litecoin ми відкривали на копітрейдингу згідно прогнозу, який ми публікували, і точка входу була по сто чотири шістдесят дев'ять. Ось це п'ятнадцять хвилин таймфрейм, щоб показати, де саме відкрився трейд. Зараз ціна поки що вище точки входу, проте може ще піти трохи нижче, ми про це говорили тільки що в нашому прогнозі загальному ринку, і будемо тримати цю позицію з ціллю двісті доларів. Наступна криптовалюта – це є LDO, яка збирала сьогодні голоси. двадцять четвертого січня збирали, верніше публікували прогноз, зона закупки близько один сорок сім, саме сюди впала ціна, тримається і є всі шанси продовжувати рости. Також на своєму копітрейдингу ми брали і по LDO. Бачимо, що якраз вона на шпильках змогла зайти, поки що ціна вище входу. Проте нас цікавить більше середньострокові цілі, тому ми не закриваємо цей невеликий прибуток і чекаємо продовження росту. Детально, куди воно має рости, заходьте в наш телеграм, приєднуйтеся і всі ті пости з чіткими вказівками є.
Наступний альткоін — це HBAR, досить сильний альткоін, який чудово втримався на цьому падінні. Критична точка була в діапазоні сімнадцять-дев'ятнадцять доларів, центів, перепрошую. Бачимо, що якраз сквізив HBAR в дану критичну точку. І двадцять шість центів це була перша зона закупки, якою ми скористалися і відкривали позицію по копітрейдингу. Solana, прогноз від початку січня, точніше від третього січня, зона закупки умовно сто п'ятдесят сім — сто вісімдесят доларів, ну більше сто дев'яносто доларів умовно. Зараз ціна лупнулася в зону закупки і ми продовжуємо чекати росту хоча б до триста сорок доларів. Solana – це ще одна криптовалюта, яка не дуже сильно провалилася протягом третього лютого, і зараз плюс-мінус біля точки входу знаходиться е, ціна. Для продовження росту ринку криптовалют потрібно, щоб цей тиждень торгів закрився неповнотілою червоною свічкою. Тому чекаємо уважно, що відбудеться у нас на вихідних, слідкуємо за критичними точками біткоїна, домінування біткоїна і домінування ю ес ді ти і приймаємо правильні рішення. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.